Всім привіт! Ви на каналі двадцять друге століття. Сьогодні вам покажу, як я додав до основної станції от таку, як би сказати, міні-станцію. Характеристика цієї насосної станції: всмоктування від дзеркала води дев'ять метрів, потужність її триста сімдесят ватт, подача води тридцять два метри. Тут приблизно десь дзеркало знаходиться на семи метрах, глибина скважини дванадцять метрів. Це такі характеристики. Ось така міні-станція. Поставив краники, щоб те все можна було відключати, включати. Це на випадок блекауту, якщо не буде світла, електроенергії. Це вже я все випробував. Тиск дає на включення один і п'ять, виключення два і два кілограм сантиметр квадратний. Також можна ще її використовувати на випадок неісправності основної або для профілактики. Працює від інвертора дванадцять вольт від акумуляторної батареї. Просадка при включенні йде на одинадцять вольт. Все випробувано, все працює ідеально. Можете і собі таке поставити. Дві години, і це все я установив. Дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставимо лайки. Всім до побачення, всім мирного неба.